Настуня і комп'ютер. Жив був комп'ютер. Він стояв на столі у маленької дівчинки, яку звали Настуня. Дівчинка дуже любила свій комп'ютер, і він намагався віддячувати їй тим самим. Коли вона його вмикала, він загорався різними кольорами. Вони були яскравими, барвистими, з багатьма відтінками. Завдяки своєму другові Настуня могла пізнавати світ, не виходячи з дому. Вона вставляла диск, завантажувались її улюблені мультики, і розпочиналось диво. Капітан Врунгель мчався по морях і океанах, щоб виграти морську регату. Але при цьому з ним і його помічником Ломом відбувались неймовірні пригоди. Малюк і Карлсон пустували, але за це завжди чомусь діставалось лише малюку. За допомогою комп'ютера Настуня могла навіть малювати, і для цього їй зовсім не потрібні були папір і олівці. Вона малювала на екрані. У спеціальній програмі для малювання можна було вибрати будь-яку фарбу із величезної палітри кольорів, що з'являлись на екрані. Жовта, синя, біла, фіолетова і ще багато-багато кольорів надавав їй її друг. Але частіше за все дівчинка вибирала свій улюблений колір – блакитний, бо завдяки йому вона могла намалювати море, небо, волошки. Але одного разу, коли Настя увімкнула комп'ютер, вона побачила, що усі кольори кудись зникли, і на екрані залишились лише біла та чорна фарби. Вона побігла до тата й мами, і вони пояснили їй, що комп'ютер захворів. Дівчинка так засмутилась, що мало не захворіла сама. Довелося терміново викликати лікаря для її друга. Лікар уважно оглянув хворого і сказав, що нічого страшного. Просто Настуня не зовсім вірно поводилась зі своїм приятелем. Під час спілкування з ним йому потрібно було робити перерву кожних 10-15 хвилин. Але тому, що дівчинка цього не робила, він перегрівся і захворів. Лікар розпочав лікування, а Настя пішла погуляти на двір. І тут вона побачила те, чого раніше зовсім не помічала. Світ довкола неї був набагато яскравішим і багатшим, ніж на екрані. А фарб у природи була така безліч, що вона на хвилинку навіть розгубилась. Коли дівчинка повернулась додому, то її друг комп'ютер був уже здоровий, а на екрані знову з'явилися зниклі фарби. З того часу Настуня ставилася до свого приятеля дуже дбайливо і давала йому відпочивати якомога більше, адже тепер вона все частіше та частіше бігла на вулицю, щоб насолоджуватися справжніми живими фарбами.